Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина перша. Розділ одинадцятий. Буря. На наступний тиждень з чотирнадцятого по двадцять перше лютого на судні не відбулося нічого особливого. Північно-західний вітер потроху міцнішав, і пілігрим швидко просувався вперед, долаючи в середньому сто шістдесят миль на добу. Більшого не варто було й вимагати від судна подібної тонажності. Дік Сенд припускав, що шхуна наближається до шляхів трансокеанських пароплавів, що підтримують пасажирське сполучення між двома півкулями. Він сподівався на зустріч із таким пароплавом і твердо вирішив або переправити на нього своїх пасажирів, або отримати з нього тимчасове підкріплення у вигляді декількох матросів, а можливо й офіцера. Проте, як пильно Дік не вдивлявся вдалечінь, жодного судна не бачив. Море, як і раніше, залишалося пустельним. Це дивувало Діка Сенда. Він тричі брав участь в далеких плаваннях на китобійних судах і багато разів перетинав цю частину Тихого океану, де, за його розрахунками, знаходився зараз пілігрим. При цьому він неодмінно зустрічав американське чи англійське судно, які або йшли у напрямку від мису Горн до екватора, або поспішали до південної частини американського континенту. Дік Сенд не знав і навіть не підозрював, що пілігрим зараз знаходиться набагато вище за широтою, тобто набагато південніше, аніж він припускав. На те було дві причини. По-перше, швидкість місцевих течій Дік Сенд міг оцінити дуже приблизно, і вони непомітно, однак безперервно зносили корабель вбік від курсу. По-друге, зіпсований злочинною рукою Негоро, компас показував невірно, а Дік Сенд не міг його перевірити, оскільки другий компас також був зламаним. Тому, хоча й молодий капітан вважав, а він не міг вважати інакше, що веде судно на схід, насправді він вів його на південний схід. Компас завжди був перед його очима, лаг повсякчас кидали. Ці два прилади дозволяли приблизно визначити кількість пройдених миль і більш-менш вірно вести судно за курсом. Однак, чи достатньо цього? Дік Сенд всіляко намагався підбадьорювати місіс Уелдон, яка іноді тривожилася через останні неприємні випадковості. «Ми допливемо, ми допливемо», – говорив він їй. «Ми дістанемося американського узбережжя. Місце значення немає. Однак оминути його ми не зможемо. Я не сумніваюся в цьому, Діку. Звичайно, місіс Уелдон, мені було б спокійніше, якби вас не було на борту, і я б мусив думати лише за нас. Однак Однак, якби мене не було на кораблі, відповіла місіс Уелдон, якби кузена Бенедикта, Джека, Нен та мене не було б на Пілігримі, якби ви не підібрали в морі Тома та його товаришів, то ви залишилися би вдвох, ти та Негоро. Що було б з тобою, якби ти залишився наодинці з цією злою людиною, якій ти не можеш довіряти? Так, хлопчику мій, що б з тобою сталося? Я розпочав би з того, рішуче промовив юнак, що позбавив би Негоро можливості нашкодити, і самотужки впорався б із судном? Так, самотужки, за Божої підтримки. Твердий і рішучий тон юнака заспокоював місіс Уелдон. Та все ж вона не могла позбавитися тривожного відчуття, коли дивилася на свого маленького сина. Мужня жінка намагалася не видавати свого занепокоєння, але як сильно стискав незрозумілий жаль батьківське серце. Проте, якщо молодий капітан не мав ще знань з навігації, достатніх для того, щоб визначати місце перебування свого корабля в морі, він володів чуттям справжнього моряка та чуттям погоди. Небо з одного боку і показники барометра з іншого дозволяли йому наперед підготуватися до змін вітру. Капітан Хал, хороший метеоролог, навчив його користуватися цим напрочуд точним інструментом. Ми коротко розповімо тут, як потрібно проводити спостереження за допомогою барометра. Перше. Коли після досить тривалого періоду хорошої погоди показники барометра швидко та безперервно знижуються, це вірна ознака дощу. Проте, якщо гарна погода тривала дуже довго, ртутний стовпчик може опускатися два-три дні перед тим, як в атмосфері відбудуться якісь помітні зміни. В таких випадках, чим більше часу пройшло від початку падіння ртутного стовпчика до початку дощів, тим довше протримається дощова погода. Друге. Якщо навпаки, під час тривалого періоду дощів показники барометра почнуть повільно, але безперервно підвищуватися, можна з впевненістю очікувати на хорошу погоду. І ця хороша погода триватиме так довго, як проміжок часу між початком підйому ртутного стовпчика та першим сонячним днем. В обох випадках, якщо погода зміниться одразу після початку підйому або падіння ртутного стовпчика, ця зміна буде дуже недовгою. Якщо показники барометра повільно, але безперервно збільшуються впродовж двох-трьох днів або більше, це віщує гарну погоду, навіть якщо впродовж цих днів без перестанку періщив дощ, і віце-верса. Однак, якщо стовпчик барометра повільно повзе вгору в дощові дні, а з настанням гарної погоди починає падати, гарна погода протримується дуже недовго і віце-верса. Навесні і восени швидке падіння барометра передбачає вітряну погоду. Влітку, якщо жарко, грозу. Взимку після тривалих морозів швидке падіння ртутного стовпчика свідчить про майбутню зміну напряму вітру, відлигу та дощ, а от підвищення під час тривалих морозів провіщає снігопад.
Часті коливання рівня ртутного стовпчика вверх-вниз ні в якому разі не слід розглядати як ознаку наближення тривалого періоду сухої або дощової погоди. Лише поступове та повільне падіння або підвищення ртутного стовпчика вказує на настання тривалої та стійкої погоди. Коли в кінці осені після довгих вітрів та дощів стовпчик барометра починає підійматися, це віщує північний вітер та настання морозів. Такими є загальні висновки, які можна зробити, спираючись на показники цього цінного приладу. Дік Сенд відмінно знав ці правила і за своє життя на морі багато разів переконувався, наскільки вони є вірними, а тому йому заздалегідь вдавалося підготуватися до усіх змін погоди. І ось двадцятого лютого показники барометра стривожили молодого капітана, він декілька разів на день підходив до приладу звірятися. Річ у тім, що стовпчик барометра почав повільно та безперервно падати. Це провісник дощу. Але оскільки дощ все не починався, Дік Сенд дійшов висновку, що погана погода триватиме довго. Дійсно, саме цього і слід було чекати. Однак початок дощу означав і початок вітру. І справді, станом на цей день вітер посвіжішав настільки, що його швидкість досягла шістдесяти футів в секунду, тобто тридцяти однієї милі на годину. Молодому капітанові довелося вжити деяких запобіжних заходів, аби вітер не пошкодив вітрила та щогли пілігрима. Він вже наказав прибрати бомбрамсель, топсель та клівер, а тепер звелів ще й спустити брамсель та взяти два рифи на марселі. Цей останній маневр нелегко було виконати з таким недосвідченим екіпажем, але відступати було не можна, і насправді ніхто й не відступився. Дік Сенд у супроводі Бата та Остіна піднявся на рею і, щоправда, не без зусиль прибрав брамсель. Якби зменшення тиску в барометрі не було таким зловісним, він залишив би на щоглі обидві реї. Однак тепер, передбачаючи, що йому доведеться полегшити цю щоглу, а можливо зовсім її зняти, він спустив їх та поскладав на палубі. Адже цілком зрозуміло, що за буревію треба зменшити не лише площу вітрил, але й площу самої щогли. Це дуже допомагає судну, адже чим нижче розташований вантаж, тим легше воно переносить сильну хитавицю. Коли з роботою було покінчено, а вона тривала зо дві години, Дік Сенд та його помічники взяли два рифи на марселі. Пілігрим не мав подвійного марселя, який нині встановлюють на більшості суден, і це полегшило їм завдання. Екіпажу випало, як за старих часів, бігати пертами, ловити покручений вітром кінець вітрила, притягувати його, а потім дуже міцно прив'язувати лінями. Робота була важкою, довгою та небезпечною, однак врешті-решт Площу Марселя зменшили, і шхуна пішла рівніше. Дік Сенд, Бат та Остін спустилися на палубу. Тепер пілігрим було підготовлено до плавання навіть за дуже свіжого вітру. Впродовж наступних трьох днів, двадцятого, двадцять першого і двадцять другого лютого, ані сила, ані напрям вітру помітно не змінилися, проте стовпчик барометра неухильно падав, і двадцять другого числа Дік помітив, що він вказує нижче двадцяти восьми та семи десятих дюйма. Не було ніякої надії на те, що показники барометра зростуть найближчими днями. Небо грізно хмурилося, пронизливо свистів вітер, море було вкрито туманом, темні хмари так щільно затягували небо, що майже неможливим було визначити місце сходу та заходу сонця. Дік Сенд почав тривожитися. Він не покидав палуби, він майже не спав, але йому вистачало сил залишатися незворушним. Вранці двадцять третього лютого вітер неначе почав вщухати. Проте Дік Сенд не вірив, що погода покращується, і він мав рацію. Опівдні задув міцний вітер, і хвилі на морі посилилися. Десь за чотири години після полудня Негоро, зазвичай такий рідкісний гість на палубі, вийшов з камбуза. Дінго, мабуть, спав в якомусь закутку, тому що цього разу він, на противагу своїй звичці, не загавкав на суднового кока. Мовчазний, як завжди, Негоро з півгодини простояв на палубі, пильно вдивляючись в горизонт. Океаном одна за одною прокочувалися довгі хвилі, однак ще без набігу однієї на одну. Вони були вищими, ніж зазвичай бувають за вітру такої сили. Таким чином, можна було зробити висновок, що неподалік на заході лютує сильний шторм і що він дуже скоро наздожене корабель. Негоро подивився на розбурхане море навколо пілігрима, а потім здійняв свої завжди спокійні, холодні очі до неба. Вигляд неба занепокоював. Хмари летіли з різною швидкістю. Верхні набагато швидше за нижні. Слід було очікувати на те, що невдовзі ці важкі маси опустяться до самісінької поверхні океану, і тоді на зміну дуже свіжого вітру прийде буря, тобто повітря переміщатиметься зі швидкістю приблизно сорока трьох миль на годину. Або Негоро був людиною безстрашною, або не розумів цих різних ознак. Він залишився абсолютно спокійним, ба більше, його вуста скривилися від злої посмішки. Схоже було, що така погода швидше тішить, аніж засмучує його. Він піднявся на бушприт і видерся до самого бом-утлегаря. Здавалося, він намагається щось розгледіти на горизонті. Потім він спокійно спустився на палубу і, не вимовивши ані слова, сховався у своїй каюті. Втім, з-поміж усіх цих тривожних ознак одна обставина залишалася незмінною і сприяла пілігримові. Вітер, яким би сильним він не був, залишався попутним, так що корабель, мабуть, швидко наближався до берега Америки.
Навіть якщо почнеться ураган, плавання саме по собі не буде особливо небезпечним, а справжні труднощі розпочнуться лише тоді, коли необхідно буде причалити до незнайомого берега. Саме цим дуже переймався Дік Сенд. Що він робитиме, якщо судно опиниться посеред безлюдних земель, де не можна знайти лоцмана або рибалку, що знає береги? Що він зробить, якщо негода змусить його шукати притулку в якомусь абсолютно невідомому куточку узбережжя? Без сумніву, зараз ще не час було міскувати над такими питаннями, однак настане мить, коли потрібно буде прийняти рішення. Нехай Дік Сенд його прийме. Протягом наступних тринадцяти днів, від двадцять четвертого лютого до дев'ятого березня, погода майже не змінилася. Небо, як і раніше, було затягнуте важкими темними хмарами, іноді вітер слабшав, але за декілька годин знову починав дути з колишньою силою. Два-три рази ртутний стовпчик барометра починав повзти вгору, проте цей підйом на декілька ліній був занадто швидким та не віщував тривалої зміни погоди та хорошого вітру. Стовпчик знову знижувався і ніщо не провіщало зміни погоди на краще, принаймні найближчим часом. Іноді вдаряли сильні грози, вони дуже непокоїли Діка Сенда. Два або три рази блискавки вдаряли у воду на відстані всього лиш одного кабельтова від судна. Потому починався проливний дощ, і навколо пілігрима клубами ширився густий туман. Траплялося, вахтовий годинами нічого не міг розгледіти попереду, і судно йшло наосліп. Корабель довго тримався на хвилях, але його все ж таки сильно гайдало. На щастя, місіс Уелдон чудово витримувала і бічну, і кильову хитавиці. Однак бідолашний Джек дуже мучився, і мати дбайливо доглядала за ним. Що стосується кузена Бенедикта, то він страждав від хитавиці не більше, ніж американські таргани, в суспільстві яких він проводив увесь свій час. Цілими днями ентомолог вивчав свої колекції, немов у своєму затишному кабінеті в Сан-Франциско. На щастя, Том та інші негри також не були схильними до морської хвороби і, як і раніше, виконували всі необхідні суднові роботи за вказівкою молодого капітана, який особисто давно вже звик до всілякої хитавиці на кораблі під буйним вітром. Пілігрим швидко мчав вперед, незважаючи на згорнуті вітрила, і Дік Сенд передбачав, що скоро доведеться зменшити їх ще трохи. Проте він не хотів робити цього, поки не було безпосередньої небезпеки. За його розрахунками, земля була вже близько. Він наказав вахтовим бути насторожі. Але молодий капітан не міг розраховувати на те, що недосвідчені матроси помітять землю здалека. Адже недостатньо мати хороший зір. Для того, щоб розрізнити невиразні контури землі на горизонті, затягнутому туманом, потрібна ще й звичка. Тому Дік Сенд особисто постійно вдивлявся вдалечінь і часто підіймався на щоглу, щоб бачити далі. Проте берег Америки все не показувався. Це було дивно. За декількома словами, що вирвалися у нього, місіс Уелдон здогадалася про його здивування. дев'ятого березня Дік Сенд стояв на носі. Він то дивився на море і на небо, то переводив погляд на щогли пілігрима, які починали гнутися під сильними поривами вітру.
Нічого не видно, Діку? Запитала місіс Уелдон, коли юнак опустив підзорну трубу. Нічого, місіс Уелдон, нічого, адже горизонт трохи очистився, вітер ще посилиться і розгонить туман. А ти вважаєш, що тепер американський берег недалеко? Інакше бути не може, місіс Уелдон, і мене дуже дивує, що ми ще його не бачимо. Але ж корабель весь час йшов правильним курсом. Весь час, відколи подув північно-західний вітер, відповів Дік Сенд. З того самого дня, коли загинув нещасний капітан Халл та весь екіпаж Пілігрима. Це було десятого лютого, сьогодні дев'яте березня, значить минуло двадцять сім днів. А на якій відстані від материка ми були тоді? Запитала місіс Уелдон. Приблизно за чотири тисячі п'ятсот миль, місіс Уелдон. Вже в чому, в чому, а в цій цифрі я впевнений, помилка не може бути більшою за двадцять миль. А з якою швидкістю йшов корабель? Відколи вітер посилився, ми в середньому проходимо по сто вісімдесят миль в день, відповів Дік Сенд. Тому мені видається дивним, що досі не видно землі. Але ще дивовижнішим є те, що ми за останні дні не зустріли жодного корабля, а тим часом тут доволі жваво проходять корабельні шляхи. А ти не міг помилитися при обчисленні швидкості? Запитала місіс Уелдон. Ні, місіс Уелдон, тут я помилитися не міг. Лаг кидали ще півгодини, і я дуже точно записував його свідчення. Якщо бажаєте, я зараз накажу знову кинути лаг. Ви побачите, що ми йдемо із швидкістю десять миль на годину, що в добу складає більше двохсот миль. Дік Сенд покликав Тома і наказав йому кинути лаг. Цю операцію старий негр виконував тепер цілком спритно. Принесли лаг, міцно прив'язаний до ліня, і кинули його за борт. Але ледве він витравив двадцять п'ять ярдів, як раптом лінь провис. «Ох, капітане!» – вигукнув Том. «Що сталося, Томе? Лінь лопнув». «Лопнув лінь?» – вигукнув Дік. «Значить, лаг пропав». Старий негр показав йому шматок ліня, що залишився у нього в руці. На жаль, все було саме так. Лаг прив'язано було міцно, однак лінь обірвався посередині. Між іншим, його було закручено з прядива найвищої якості. Він міг лопнути тільки в тому випадку, якщо волокна на місці обриву істотно стерлись. Дійсно, все саме так. Дік Сенд переконався в цьому, коли взяв до рук кінець ліня. Але чому стерлися волокна? Невже через часте користування лагом? Недовірливо запитував себе юнак. Як би там не було, лаг пропав, і Дік Сенд втратив тепер можливість точно визначати швидкість руху судна. У нього залишався тільки один прилад – компас, і він не знав, що показники цього компаса невірні. Розуміючи, як засмучений Дік цією подією, місіс Уелдон припинила розпитування. З важким серцем вона повернулася до каюти. Однак, хоча й тепер вже було неможливим визначати швидкість пілігрима, а відповідно й визначати подоланий ним шлях, і без лагу можна було легко помітити, що хід судна не зменшується. Наступного дня, десятого березня, показники барометра знизилися до двадцяти восьми та двох дюйма. Це вказувало на те, що швидкість вітру сягне шістдесяти миль на годину. Треба було негайно зменшити площу піднятих вітрил, інакше судну загрожувала небезпека. Дік Сенд вирішив спустити форбрамстеньгу і грот-стеньгу, прибрати основні вітрила та йти далі тільки під стакселем та зарифленим марселем. Він покликав Тома та всіх його товаришів, щоб вони допомогли виконати цей важкий маневр, який, на нещастя, вимагав досить багато часу. Тим часом саме часу і бракувало, оскільки буря з кожною хвилиною посилювалася. Дік Сенд, Остін, Актіон та Бат піднялися на реї. Том спинився біля штурвалу, а Геркулес залишився на палубі, щоб труїти за необхідності шкоти. Після довгих зусиль форбрамстеньгу та грот-стеньгу було нарешті спущено. Щогли так розгойдувалися, що сміливі матроси сотні разів ризикували опинитися у воді. Потому взяли рифи на марселі, фок прибрали, і тепер шхуна несла тільки стаксель та зарифлений марсель. Незважаючи на це, пілігрим продовжував швидко мчати хвилями. дванадцятого березня погода стала ще гіршою. Цього дня на світанку Дік Сенд не без остраху побачив, що ртутний стовпчик впав до двадцяти семи і дев'яти десятих дюйма. Це віщувало найсильніший ураган. Пілігрим не міг нести навіть ті з небагатьох залишених йому вітрил. Усвідомлюючи, що вітер ген-ген та й порве марсель, Дік Сенд наказав прибрати його. Однак він запізнився з наказом. Страшний шквал, що налетів цієї хвилини на судно, миттю зірвав і поніс вітрило. Остіна, який якраз був на брамреї, вдарило вільним кінцем горденя. Він забився, однак не дуже сильно, і зміг самостійно спуститися на палубу. Дік Сенд тривожився лише за одне. За його розрахунками, з хвилини на хвилину повинен був показатися берег, і він боявся, що судно на величезній швидкості з розгону налетить на прибережні рифи. Він кинувся на ніс, але попереду не було видно жодних ознак землі, і він повернувся до штурвалу. За хвилину на палубу вийшов Негоро. Немов проти волі він витягнув руку, вказуючи на якусь точку на горизонті. Здавалось, він бачить в тумані знайомий берег. Знову зла усмішка майнула на обличчі португальця, і, не вимовивши жодного слова, він повернувся до камбуза.